В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Сьогодні у світі відзначають День донора. Хто може ним стати і що для цього треба, запитаємо в гості. Олена Вельможко, кураторка проєкту «Донор Одеса», речниця міського департаменту охорони здоров'я. Олено, вітаю.
Вітаю.
Коли ми кажемо про донорство крові, що мається на увазі?
Сьогодні ми святкуємо Всесвітній день донора, і я думаю, що ми маємо розпочати ефір з одного слова, це слово «дякую». Ми надзвичайно просто вдячні всім нашим донорам, які нам дуже зараз допомагають. Коли ми кажемо про донорство або про донацію, ми маємо повернутися трішки до латинського слова «донаре», яке означає «дарувати». Тобто донація – це коли людина безвозмездно, тобто даром, віддає частинку себе для порятунку життя іншої людини. Звичайно, окрім там донорства крові, є там інші види донорства, пов'язані там з органами, тканинами і так далі. Але сьогодні ми поговоримо про донорство крові, тому що це дуже легкий, дуже простий, дуже швидкий та дуже ефективний спосіб без шкоди і навіть з користю для себе врятувати людське життя.
Які зараз є виклики і проблеми в сфері донорства саме в Одесі?
Головний виклик у сфері донорства, який є не лише в Одесі, а й в усій Україні, з 24 лютого позаминулого року, це, звичайно, повномасштабна війна. Це той фактор, який значно збільшив потребу у донорській крові, оскільки, окрім звичайних хвороб, при яких потрібно переливання, до нас додалася дуже велика, на жаль, категорія людей, які отримали поранення, інші ушкодження внаслідок російської агресії. Тому сьогодні донорство дійсно життєво важливе, і воно не лише рятує життя, а є, як то кажуть, ще однією лінією оборони України. На відміну від інших ресурсів, там зброї, медикаментів та іншого, те, що можна закупити, донорську кров купити неможливо. Вона може з'явитися у клініці лише тоді, коли одна людина прийде і здасть її для іншої. Тому наш проєкт «Донор Одеса» з першого дня війни працює над тим, щоб знаходити донорів, і працює над тим, щоб підвищувати свідомість одеситів, свідомість українців та мотивувати якомога більшу кількість людей ставати донорами.
Тобто вся кров, яка є, яка використовується, це та, яку здали люди саме на території України?
Звичайно, є, звичайно, для якихось потреб використовуються різні там ізотонічні розчини, щоб поновити, якщо там велика там крововтрата, об'єм, але повноцінного синтетичного замінника донорської крові в Україні наразі не існує.
Які є тенденції на зараз? Чи з'явилися нові донори і взагалі, якщо зможете, зорієнтуйте саме по числам?
До Дня донора я бачила виступ, матеріал інтерв'ю нашого голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я нації Михайла Радуцького. А він сказав, що в цілому по Україні за останній рік додалося близько 50 тисяч нових донорів. Тобто це люди, які ніколи раніше не були донорами, але ось така, мабуть, ситуація і та загроза, з якою ми всі стикнулися, вона їх мотивувала про це замислитися і зробити такий крок. І сказав він ще таку важливу річ, як для мене, те, що критичної потреби і нестачі критичної донорської крові в Україні наразі не існує. І це, звичайно, якщо ми кажемо про місто Одесу, це величезна заслуга тих людей, які долучаються до донації та здають наразі кров. Ми їм дуже вдячні.
Ті, хто вперше йдуть донатити кров, стикаються з багатьма міфами, пересторогами. Так, і ця тема взагалі овіяна, що можна там перенести якусь заразу, а взагалі це страшно, боляче і незрозуміло. Так? Ну, просто є от страхи людські, які зупиняють. От що ви хочете сказати всім цим людям?
Донація крові займає близько півгодини вашого часу. Перед тим, як здати кров, донора обов'язково перевірять рівень гемоглобіна та візьмуть надалі кров лише якщо він нормальний. Обов'язково зроблять безкоштовні аналізи на всі інфекції, які передаються через кров. А весь інструментарій, який використовується для взяття крові, він не просто стерильний, він одноразовий. Він при вас розпаковується, після вас він знищується і навіть нікуди потім не йде. А головне, вся ця процедура, весь цей час і ці там якась кількість крові, це все дуже мало у порівнянні з тим, що роблять для нас наші захисники. Це ті люди, які там стоять і тримають ось цей фронт для того, щоб ми з вами тут могли бути вільні, могли дихати, ходити, щоб наші діти могли гратися на дитячих площадках, ходити там до школи, щоб ми могли жити. Тому якщо така людина, яка там отримала ушкодження, захищаючи нас, вона потребує нашої допомоги. Ми вважаємо, що кожен українець, кожен одесит, який має за станом здоров'я там та за якимись ще факторами можливість здавати кров, він має це спробувати. Тим, хто вагається, я скажу, спробуйте хоча б раз. Можливо, вам сподобається, і ви точно знатимете, що ви когось врятували, бо, як кажуть медики, одна донація, оскільки кров потім поділяється на компоненти, може врятувати навіть не одне, а три життя.
Хто може стати донором? Які вимоги до фізичного стану людини?
Донором може стати, ну, знаєте, практично будь-яка людина, яка досягла вже 18 років, яка не дуже поважного віку, тобто 60 – це рекомендована верхня границя, але в нас є донори 61, 62, 65 навіть, але, звичайно, якщо людині вже там 70-80, ми просимо не допомагати таким чином. Ця людина, особливо це стосується дівчат тендітних, вона не має важити менше, ніж 50 кілограмів, щоб для неї одноразова крововіддача цих 400-450 мл була безпечною. Це абсолютно, ну, буде безпечно, там ви не відчуєте жодного негативу на своє здоров'я. Також людина не повинна мати якихось важких хронічних хвороб. Звичайно, це ВІЛ, гепатити, гепатит Б, гепатит С, які передаються через кров і які, ну, несуть наслідки для організму, навіть якщо людина там від гепатиту умовно одужала. А що хочу, ви запитали щодо міфів, хочу додати, що стосується гепатиту А. У Радянському Союзі всім казали, що гепатит А – то хвороба Боткіна і донором бути не можна. Наразі сучасна медицина посунулася трішечки вперед, тому людина, яка перехворіла на хворобу Боткіна, тобто гепатит А, та пройшло рік та більше після одужання, вона може бути донором. А для того, щоб це все не запам'ятовувати, а перевірити саме себе, в нас на телеграм-каналі «Донор Одеса» є перше закріплене повідомлення. Там записано просто все, всі відповіді на всі питання. Як підготуватися, хто може, хто не може, є там тимчасові обмеження, а головне, в нас є можливість напряму написати адміністратору каналу, якщо ви, наприклад, приймаєте якісь там ліки специфічні, та ви отримаєте конфіденційну консультацію саме щодо вашого стану здоров'я.
Як підготуватися? Що для цього треба? Тому що дуже багато теж питань на цю тему, там ніколи не здавав, хочу, але теж вдень в день не можна, треба все-таки правильно поснідати, так, розкажіть.
Угу. Угу. Да, ви абсолютно правильно сказали, що день в день не завжди можна здавати людині, і це, до речі, тому, чому не дуже добрий заклик ось масово приходьте і здавайте кров. Люди зазвичай на таке відгукуються. Ось у нас, на жаль, в Одесі було декілька таких потужних обстрілів, після яких, ну, була потреба у донорській крові.
Так.
Але ми маємо розуміти, що якщо людина прийшла там на станцію переливання там о 13-14 годині, вона могла вже щось не те з'їсти, і на це вже при такому великому потоці, ну, можуть не звернути увагу. Але якщо ви є свідомий донор, ви не повинні робити нічого такого особливого. Головне, по-перше, ваше бажання та настрій. По-друге, напередодні донації ви маєте по максимуму виключити смажене, жирне, яйця, молочне, горіхи. Перелік всіх цих продуктів є також на сайтах з донорства. В нас на каналі «Донор Одеса» також є просто чіткий перелік продуктів.
А також, якщо ви вживаєте якісь ліки, є певні препарати, які мають протипоказання до донорства, але їх, якщо дозволяє ваш стан здоров'я, можна перервати прийом. Наприклад, дуже багато запитань щодо гормонів. На жаль, багато людей достатньо приймають гормони щитоподібної залози. А якщо людина перериває прийом препарату на 24 і більше години, вона може бути донором, тобто людина випила зранку таблетку, наступного ранку здала кров, після цього випила наступну таблетку. Якщо така система і таку схему затвердив лікар один раз на добу, то людина може бути донором. Тобто подивитися, які ви ліки приймаєте, якщо є запитання, там написати, подзвонити нам чи там на станцію переливання крові іншу, якщо ви туди підете. І в день здачі також легко поснідати, там з'їсти якусь там вівсяночку з чайочком, а взяти з собою свій документ, паспорт чи дію та прийти. Є ще таке прохання для донорів після здачі крові добу десь не займатися дуже значною фізичною активністю, там не ходити, там підіймати штангу, не біжати марафон, щоб у вас просто не виникла там синець на місці взяття крові. Та якщо людина палить, часто бувають запитання, чи я там курю, можу бути донором. Так, це не перешкода, але також для вашого здоров'я годинку-дві до здачі крові і десь там півгодинки, годинку після здачі крові просимо не курити, також, щоб не було спазму судин. Тобто ви бачите, такої якоїсь особливої підготовки, що за місяць треба готуватися, якось там спеціально харчуватися, нема. Але зазвичай донори постійні, хто здає кров раз на 2 місяці, там раз на 3 місяці, а ми знаємо, що абсолютно безпечно здавати кров раз на 2 місяці. Ми говоримо про донацію цільної крові. Ну, такі люди, знаєте, в популяції визначено, що вони взагалі, оскільки знають, що їх кров може знадобитися, вони починають трішечки більше слідкувати за своїм здоров'ям, правильніше харчуватися. Ось алкоголь десь краще за 2 доби до донації не вживати особливо міцні напої, якщо людина там їх вважає за можливе вживати. Тому донорство, воно, знаєте, таке постійне, воно ще й змушує людину якось системно замислюватися про своє здоров'я.
Де здати кров в Одесі?
В Одесі в нас є, звичайно, обласний центр переливання крові, в нас є міська станція переливання крові, в нас є закрита військова станція переливання крові, де також потрібні донори. Тому ми зробили таку систему, оскільки ми все розуміємо, що життя бентежне, час зараз наразі дуже небезпечний. Ми робимо анонс, де, в якому районі міста, яка група крові потрібна, І коли люди нам просто залишають все, що вам потрібно, це в Google формі залишити свій номер телефону. Люди нам залишають, вам дзвонить наш там представник, адміністратор, волонтер, з вами спілкується, відповідає на всі ваші запитання. І якщо все в порядку, ви отримуєте запрошення в зручний для себе час, на зручну для вас локацію, де ви витратите на кроводачу мінімальний час. Ви не стоятимете довго у черзі, і ви точно знаєте, що саме ваша кров, от буквально от сьогодні, завтра, післязавтра, скільки вона там має зберігатися, вона вже може врятувати чиєсь життя.
Так, тобто вона якийсь час витримується, поки прийдуть аналізи всі, так?
Це для різних компонентів крові є різні терміни. Це вже такі специфічні медичні питання, скільки там зберігається плазма, скільки зберігаються еритроцити.
Так.
Головне вам знати, якщо ви здаєте кров, що, по-перше, ваша кров перевіряється і ви отримуєте свій там статус щодо певних хвороб, ви також, ну, фактично безкоштовно пройшли чекап свого організму. І для цієї людини, яка цю кров отримує, ця кров також додатково перевіряється, і тільки коли медики впевнилися в її безпеці, тоді вона вливається реципієнту.
Ви на початку подякували донорам, і дуже хочеться зараз подякувати всім медикам, так, за їхню велику працю і окремо про фахівців, які працюють на станціях забору крові.
Звичайно.
Що це за люди? Розкажіть про них.
Ну, в нас є така спеціальність, це лікар-трансфузіолог, це лікарі, які опікуються і кваліфіковані саме у питаннях переливання крові. Звичайно, є також лікарі-терапевти, які перед донацією кожній людині, кожному донору проводять огляд, вони опитують його щодо там супутніх хвороб, там вимірюють вам тиск. Тобто, ну, ми розуміємо, що донорство крові, воно має бути в першу чергу раціональне та безпечне для самого донора. Тобто, якщо у вас є якісь там протипоказання, чи ви там, ну, не можете бути донором, звичайно, ніхто вас змушувати не буде, тому що нам потрібні здорові, сильні донори. Також, ну, звичайно, є середній медичний персонал, і я навіть не хочу, знаєте, робити якусь градацію, хто більше важливий, хто менше важливий, оскільки всі люди на своєму місці, ну, вносять свій внесок, щоб ця система залучення донорів, ми їх приводимо до медиків, а потім вони потрапляють у ніжні руки медперсоналу, і далі це вже, знаєте, як налаштована система, і на виході ми маємо щасливого донора. Є, знаєте, кажуть, такий ефект, називається Warm glow, тепла рукавичка, коли ти зробив щось гарне, відчуваєш таке піднесення. І, звичайно, на виході, крім щасливого донора, ми отримаємо ще чиєсь одне або два, або навіть три врятовані життя.
Так, і там дають ще печиво з чаєм, так?
Печиво, смаколик.
І наліпку.
Так, ми зробили для проєкту «Донор Одеса». В нас є маскот, така киця-одеситка, киця Соня. Ми робимо з нею мерч і даруємо нашим донорам, ну, щоб людині було приємно згадувати про те, що вона молодець і зробила добру справу.
Так, і окремо проанонсуємо захід, який вже відбудеться сьогодні в суботу і в неділю.
Так.
Вихідними в зоопарк можна потрапити безкоштовно тим, хто донатить кров, так?
Звичайно, дорогі донори Одеси, а також, якщо ви здавали колись кров в іншому місці, але 14, 15, 16 червня ви перебуваєте в місті Одесі, Одеський зоопарк, який знаходиться біля нашого улюбленого привозу, для вас гостинна, абсолютно безкоштовна, п'ятниця, субота, неділя, розпахнув свої двері та запрошую вас відвідати та там відпочити трішечки, поновити своє ментальне здоров'я, помилуватися тваринками. Ви це робите абсолютно безкоштовно. Дуже вдячні ми директору зоопарку Ігорю Білякову та проєкту «Тижні добрих справ», який підтримав цю ініціативу. Просто на вході вам потрібно показати або довідку про здачу крові, і тоді вам потрібно, ну, довести, що це ви, мати паспорт або дію, або якесь там посвідчення особистості, або якщо ви маєте книжку донора, там зазвичай є ваше фото, ви просто приходите на касі, її показуєте та відпочиваєте у нашому чудовому зоопарку. Та також я хочу додати, ми сьогодні ще у День донора о 14-й годині в Одесі розпочинається виставка. Це унікальний проєкт, такого ще в місті Одесі не було. Ми дуже дякуємо художньо-графічному факультету нашого педагогічного університету, особисто заслуженому діячу мистецтва України, його декану Дмитру Величку. Він зі своїми студентами та молодими та відомими митцями підготували незвичайно просто виставку плакатів та дуже таких цікавих арт-об'єктів, які творчо, з художньої точки зору, така, знаєте, модерново переосмислюють тему донорства. Ми думаємо, що це буде дуже-дуже, дуже-дуже щось гарне, що, знаєте, іноді, коли тобі кажуть «здай кров, здай кров, здай кров», воно може не спрацювати. А коли ти бачиш це мистецтво, воно може тебе торкнутися так, як ніколи не торкнуться прості слова. Тому ми вдячні всім, хто так чи інакше допомагає доносити думку про важливість та про красу донорства до людей.
Олено, чому треба спробувати хоча б раз стати донором?
Тому що дуже велика потреба. Ми звертаємося зараз до всіх, хто не був ще донором, ваша кров потрібна. Часто питають, яка група крові потрібна. Я відповім так, потрібна саме ваша група. І зараз завдяки проєкту «Донор Одеса» ви просто маєте можливість дізнатися, де саме раціонально вам там сьогодні, завтра, післязавтра здати кров, де вона потрібна найбільше. І, звичайно, на великих обласних регіональних центрах переливання крові кров будь-якої групи потрібна завжди, тому, будь ласка, обирайте зручний для себе час, локацію, записуйтесь, приходьте. Також в нас є дуже цікава можливість спланувати у зручний для себе час донацію. Ми вдячні за співпрацю в медичній інформаційній системі Helsi. Якщо ви маєте декларацію з сімейним лікарем і заклад зареєстрований в Helsi, ви маєте там свій кабінет, ви можете там зареєструватися додатково як донор крові. Ви там залишаєте просто свою групу крові та резус-фактор, і якщо потрібно у вашому місті ваша група крові, вам на телефон приходить пуш-сповіщення, і ви бачите, що ваша там 3+ чи перша мінус потрібна в такі-то дати, в такому-то закладі, і ви вже плануєте свою донацію так, щоб це не заважало іншим вашим справам.
Я вам дякую за розмову, дякую за ініціативу і сподіваюся, що донорів буде більше.
Ми ще раз дякуємо донорам. З Днем донора!
Зі святом. Олена Вельможко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.